Хутір Великі Плавні прокинувся о п'ятій ранку, не від півнів, а від тихого гулу квадрокоптера. То дід Степан у вишиванці та кросівках Філа сидів на лавці біля будинку і притискав до себе планшет. На екрані зелена галявина, а ще двадцять п'ять корів, що спокійно жували бур'ян. «Роза! Не лізь до сусідів, там пастка з кропиви!» – прокричав дід у динамік дрона. Дрон слухняно завмер над рудою коровою та легенько штовхнув її назад легким потоком повітря. Роза вибрикнула, але пішла. Дід Степан гордо назвав себе першим у районі дронопастухом. Колись він ганяв корів батогом та матюками, а тепер джойстиком і Wi-Fi. Starlink на даху, сонячна панель на сараї, акумулятори, подарунки від сина айтішника. Сусіди спочатку сміялися, а потім самі почали просити: «Степане Григоровичу, подивіться, де моя зорка». А за парканом вже димів мангал. То сусід Василь пакував крафтове сальце з перчиком та часничком у вакуумні пакети з наклейкою «Handmade in Ukraine». На Etsy у нього рейтинг аж чотири зірки та триста дванадцять хороших відгуків. Американці писали: «This is not fat, this is poetry». Василь все це читав уголос сусідам і усміхався. Він каже, що це поезія, а я просто три тижні в дубовій тирсі тримав. Ближче до вечора село оживало по-новому. Старий клуб, колись імені Ілліча, тепер назвався «Калина Бейс». Всередині лазери, дим-машина й діджей Святослав сімнадцяти років, у кожанці і навушниках Біц. Коли він ставив нову обробку «Ой у лузі червона калина», то баби в хустках і хлопці в балаклавах танцювали разом. Коли доходило до приспіву, весь зал кричав: «Похилилася а!» І це звучало так, ніби сама калина вийшла на дроп. А в кутку сидів дід Степан з келихом самогону і дивився на все це діло. «От бачиш, Петрівно, – казав він дружині, що померла п'ять років тому, але з якою він усе одно розмовляв щовечора, – люди казали, що село вмирає. А воно просто перезавантажилось». За вікном дрон тихо сідав на зарядку, корови лягали спати, а з колонки гримів останній дроп. І Великі Плавні, вперше за сто років, не спали до опівночі, бо мали нарешті що розказати світу.